З вами підходимо до офіційного завершення сьогоднішнього свята. І, власне, я хотів би від себе подякувати всім присутнім. Так як ми з вами на початку свята і домовлялися, ви зробили це. Ви своїми посмішками, своїм гарним настроєм, своєю активністю точно зробили свято для Василя та Олі. І я впевнений, що їхнє весілля їм буде згадуватися лише з приємної сторони. Це все завдяки вам, дорогі гості. І, власне, наприкінці свята, за давнім українським та християнським звичаєм, я хотів би попросити Господа Бога, щоб він подарував нашій молодій парі, Василю, Олі, їхнім батькам, всій родині, всім друзям, рідним, всім присутнім гостям, сусідам, офіціантам, музикантам і всім присутнім у цій залі многая і благая літ. Дорогі гості, і також, користуючись нагодою, я хотів би, щоб ми всі з вами пригадали за тих людей, завдяки яким ми тут сьогодні могли з вами повеселитися, поринути в атмосферу свята з головою і відволіктися від того всього негативу і від тої всієї біди. Я хочу, щоб ми з вами подякували нашим захисникам, тим людям, завдяки яким ми тут можемо мирно посвяткувати весілля Василя та Олі. Давайте всім нашим захисникам, нашим Збройним силам України подаруємо свої оплески насамперед. І побажаємо всім нашим захисникам, щоб вони якомога швидше повернулися додому з перемогою. І ми з вами зібралися в цій залі, можливо, в якійсь іншій залі, будь-де, головне, щоб привід нашого з вами зібрання була наша з вами перемога. І тому для наших хлопців, для захисників я прошу ще раз заспівати «Многая літа».
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, Многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні! Найближчу рідню запрошую до
Оплески молодятам!